Слава Україні! Ви на каналі в гостях у Натки Рукоділки. І сьогодні я вам покажу свої просування по своїх двох роботах, яких я вам показувала поперед цим відео. Просування по цій роботі це вишивка по набору від торгової марки Dimensions, будиночок на бажання, котедж на бажання. Особливих немає тут просувань, але у нас сьогодні так пасмурно на вулиці цілий день і дощик іде. Ось, і я знайшла нарешті таке, знаєте, локацію, де, бачите, максимально видно красу цього котеджу. Тому що до цього я знімала, там сонечко було, воно відсвічувало, і не могла я ніяк знайти ракурс, де б вам показати так, щоб як він дійсно виглядає от в житті. І ось зараз ви це бачите, яка краса виходить. Тут дійсно справжні кольори, які є в цій роботі, насичені такі. І класно. І віконечка світяться, бачите, і димок іде, і все як насправді. От. Трошечки я ось тут вишила оце осіннє дерево, трошки там, геть трошки, і все. По цій роботі таких просувань немає, але просто я повторюсь, хочу, щоб ви побачили дійсно, яка це краса ось при такому максимально наближеному освітленні і як знімає камера. І покажу вам ближче будиночок такий. І небо, бачите, як воно, ну, ось тут воно вже повністю зроблений ось цей шматочок, а ось тут тільки там, де дерево я зробила, ще там не чіпала, але все одно видно, як воно, яке воно гарне буде, з якими переходами фарб. І взагалі дуже мені подобається ця робота. Ось, хоч вона і велика, але вишивається з великим задоволенням. І результат мене дуже-дуже радує. Ось, і ще по другій своїй роботі я її майже закінчила. Ось тут, де горщик, тут вже і бекстіч, і все, і ось ці листочки я вже бекстіч зробила, і все. Так лишилося, бачите, серединки і бекстіч. І ще треба фрузелки, але ось тут ідуть по горшочку фрузелки. Я їх хочу зробити не фрузелками, ну не ниточками, а бісером. Підібрати якийсь кольоровий тут бісер, поробити тут бісером. А ось тут серединки вже зробити фрузелками з ниточок. Ось. І буде гарно. Не знаю, чи буду я ще, ну, якесь з наступних відео буду знімати, обов'язково покажу, як воно буде, але конкретно окремо для цієї роботи я не буду знімати відео і показувати, що вийшло в ітозі, тому що це робота маленька і, ну, ось так, без бекстічу ось так, але листочки, бачите, вже деякі з бекстічем і горщики з бекстічем. То виходить гарно. Тут такі стримані кольори. Ось. І ось така у мене зараз <laughs> краса. Хочу закінчити цей горщик і дещо інше розпочати. Ось, і потихеньку буду займатися цим будиночком, але не знаю, коли буде таке наступне відео, коли я вам покажу свої просування, то буде не скоро, я так думаю. Ось, тому що такого особливого настрою зараз щось вишивати немає. Ось, де його знайти, я не знаю. Я вже бачу, деякі дівчата і в Фейсбуці питаються, там на стіні, що ви робите, люди, щоб знайти якесь натхнення. Ось, і навіть не знаю, що треба зробити, щоб знайти якесь натхнення. Ось, натхнення, воно інколи приходить, але так, знаєте, трошки чіпляє. В основному все робиться на автоматі якомусь, знаєте, що, ну, думаєш, треба робити, і все. Ідеш і робиш. А такого, знаєте, там бажання великого навіть вишивати немає. От. Просто треба себе чимось зайняти. По мінімуму дивитися новини, по мінімуму думати про щось погане, але треба пам'ятати про ЗСУ, пам'ятати про тероборону, пам'ятати про тих, хто нас боронять, допомагати їм. Ось, і треба якось триматися і себе чимось займати. Тому я особисто от сідаю, вишиваю, і якось доходять мої думки до якогось ладу, і не знаю, мене особисто це відволікає. Думаю, що і всі, хто займається таким видом рукоділля, та і будь-яким видом рукоділля, і в'язанням, і всім іншим, теж я думаю, що їх таке хобі допомагає відволіктись трошечки від нашого сьогодення такого. Ну і ось і все, в принципі, що я вам хотіла сьогодні показати. Можливо, скучно комусь, так, немає такого великого просування, немає багато відшитого, але як є. Я не женуся за купою хрестиків, показую вам, як воно от в житті виходить, так і виходить. Ось, по ночах я взагалі не вишиваю, ми лягаємо спати в 11 годині і все, і всі лягають спати. У нас, ну, я не можу так, щоб, знаєте, вночі посидіти, вишивати, а потім зранку все одно треба вставати і працювати, і всіх доглядати, так скажемо, всю свою сім'ю. І потім у мене я буду розбита цілий день. Тому я так само, як і всі, сплю, відпочиваю і потім вже все роблю, що треба.
Тому, можливо, і маленькі такі просування у мене, тому що я вишиваю там буквально 2-3 години у мене на вечір виходить, <clears throat> вже коли я все пороблю, тоді сідаю і можу 2-3 годинки повишивати. От. Ось такі у мене сьогодні новини. Тримаємося. Перемога за нами. ЗСУ нас радує кожного дня своїми успішними просуваннями так само на фронті. Ось, всім їм вдачі і дуже-дуже велике їм дякуємо за те, що ми живі, і за кожен наш день. Тримаємося. Слава Україні! Па-па!